Так, усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розказати вам, чому переваги тому, що я даю 50% люцерни. Ну, ось бачите, свіжо зібрана люцерна. Щоб ви розуміли, сьогодні рано збирав її в 7 ранку. От всі листочки на місці, бачите? Вся люцерна зелена. Ось такої якості. Ну, так воно в сіновалі в мене доходить. Сіновал, бачите, такий має продухи. І тут вона 2 дні в мене сохне на полі. Потім збираю і кидаю в сіновал, тут вона доходить в мене. Ось такої якості. Все, листочки всі на місці. Ось дивіться. Ось така люцерночка. Дивіться, які листочки. От. Такої якості сіно. Кролик, всі вітаміни сонце вона мало бачила. Не перевертаю її. Всі вітаміни тут зберігаються. Ну, звісно, в ідеалі зараз покажу, як сушиться сіно. А це зберігаються всі вітаміни, майже всі. Зберігається багато протеїну, бо листочки всі зберігаються. У цих листочках дуже багато протеїну. Там виходить така пиль. Ота пиль, то протеїн. Не патики самі. А патики, бачите, такі вони всі. Там якраз люцерна пішла в трубку. Це все зараз в сінвалі. Кошу я десь трьома-чотирма етапами сіно, щоб так воно доходило поступово в сіновалі. Одне дійшло, потім скошую друге і так, то підкидаю друге, розтрушую тонким слоєм, і воно собі тут доходить. Така в мене технологія. Зараз вам покажу, як в ідеалі, щоб. О, а так сіно сохне в ідеалі в садочку. От бачите, в тіньку. Отак. Таке сінце собі під деревами в садочечку. Отак в ідеалі воно повинно сохнути. І тоді зберігаються всі. Колір весь зберігається. Ось так. От. І виходить у нас тут таке сіно. Оце пилючка така, бачите, коли пилі багато. Оце листочки. От. Це все листочки, це все протеїн. І кролику він саме, оцей протеїн саме краще пасує. І хочу вам задати таке питання. Як ви думаєте, кролик буде жити на сіні і без зерна, чи без сіна і на зерні?
Ну, то це є травоїдна тварина, гризун, і повірте мені, що на сіні він буде жити і не буде боліти. А без сіна і на зерні він буде боліти і жити не буде. Тому, якщо дати гарну кількість трав'яного борошна, то нічого кролику не буде. Чому перевага в цьому? Кролик ситний. Отаке. Отака гранула виходить. Це гранулу дав трошки багато вологи і така порозривалась гранула. Але тут видно, самі бачите, скільки сіна. Тобто кролик собі поїв, перетравлення йде поступово. Кстати, їсть десь на процентів, ну, 30-40 менше споживає корму. Тобто корм довше перетравлюється, кролик не обжирається, немає проблем з шлунково-кишковим трактом. Немає, бо коли ви даєте без сіна, він багато його споживає, того корму, потім той корм починає там бродити всередині, зернова група, і починає проблема у вас бути шлунку. Тут проблем цих немає, тому що вони їдять його поступово, багато не можуть з'їсти, тому що він дуже ситний, багато клітковини. І вони багато його не їдять, і тому немає проблем з ШКТ. Отака ситуація. І далі вам ще зараз покажу самі підрахунки, що я зменшую, при тому, що збільшую сіно, чому я економлю. Так, подивіться, виводочок є. Кролики 1,5 місяця. Кіло 700. Це 1,5 місяця. Кролики. Кіло. А, десь 700. Кіло 800, ну зараз, зараз. Ні, кіло 700, хай буде. Ось такий виводочок. О, середній. Майже кіло 800. Це виводочок, і вони рощені вже 2 тижні, 50% сіна. Так що кролик росте і непогано. Зараз ще будемо кролики бити 2,5 місяці, покажу, що такі там кролики. Так, от дивіться, кролик є 2,5 місяці. Відправляємо на забой. Ваги, які в них є. Це 3,1. 2,9.
2,9. Все. Цей кролик йде на забій. Ці кролики всі на сіні 50%. Так. І ось вихід у нас м'яско. 2,5 місяці кролик. Тушечка кіло 700, кіло 800. 2900, кіло 700 тушка. Отака. От бачите, забрати за шкірку, бо синяки. А якщо кролик був 300, кіло 800. Печіночка, дивіться яка. Все чітко, без крапель, рівні краї, все. Ось така ляшки, дивіться які. Хребет. Кролику 2,5 місяці. Такі самчики могли би бути у вас плідниками. Але не судьба. 2,5 місяці стукає, щоб їх не ділитися, з ними не гратися на м'ясо. Так що якось так. Далі розкажу все. Це все на сіні. 50% сіна. Бачите, який кролик. Жира небагато всередині. Але кролик гарний. Тушка гарно набита, дуже, бачите? Салко все. По тушечці, от розподілене, бачите? Таке мраморне. Сало і м'ясо. Чітко, бачите? Якось так. Так. І підводимо підсумки по 50% сіна. Чого я добився з 50% сіна, на чому я економлю? Економлю я на більш таких кормах, які багатовартісні, тобто багато коштують. Тому я на це економлю. Чому? То, що сіно люцерне, і зауважую, сіно люцерне має високий протеїн, і цей протеїн ми можемо зменшити, наприклад, на шротах і на макухах. І тому на це ми можемо зекономити. Протеїн люцерни дуже хорошо засвоюється кроликом. Кролик хорошо його переносить, перетравлює, немає ніяких проблем. Та, як ви знаєте, в сої є уреаза, чим може бути погано впливати на кролика. Також сіно, якщо воно доброякісне, все нормально, добре висушене, немає плісняви, немає прілосі, то такий протеїн хорошо засвоюється кроликом. І давайте розберемося безпосередньо. Дивіться, сіно, там я виставляв вам рецепт 30%, тут 50%.
Його не рахую, тобто це я рахую свій труд. Цей мій труд вкладається потім кролика, з кролика я отримую прибуток. Що зменшував я? Зараз йдемо по процентах, а далі все по цінах розказую. Зменшую ячмінь на 5%. Зменшую макух соняшника 5%. Тут все залишається. Далі. Овес. Овес у нас в моєму регіоні дороговартісний і тому і немає його. Тому я його виключаю. І виключаю горох. Він також дороговартісний. І тобто, якщо взяти цільний горох, він коштує більше 10 гривень. А якщо брати, я, наприклад, беру дерть, та дерть непонятна, вона, напевно, скоріше всього, після крупорушки. І там сама оболонка, а гороху мало, тому я його виключив. Сіль, трикальцій залишаю. І висівка, та я її доповняю до 100%, я рахую по 5 кг. Тобто в нашому регіоні у нас 7 гривень, 35 гривень. Тому так. Далі премікс і там додаткові речовини, наприклад, той самий, хто дає кислот-підкислювач, хто дає там, хто дає ще там імунобактерін, кокцидіостатик, премікс, це ви собі все включаєте, світло, ваш труд, це ви собі включаєте. Я включаю вам сіно, зернову групу, а далі ви собі там плюсуєте, мінусуєте і так ви собі там вже вирахуєте. Дивіться, що вираховує далі у грошах. Ячмінь в мене виходить, це все у розрахунку на 100 кг. Ячмінь в мене виходить 10 гривень, макуха соняхова виходить 14 гривень. Далі шрот соєвий 22 гривні, кукуруза 10 гривень, пшениця 10 гривень. Далі овес у мене 15 гривень, тому я його викинув. Горохову дерть я брав 10 гривень. Тому я теж не знаю, яка та дерть, тому викинув. Далі в мене сіль 5 гривень, 0,5 кг, 3 кальцій. Це все примірно. Сіль, це, ну, там ви собі вже можете детально, точно в кого які в регіонах ціни. Далі трикальцій 20 гривень кілограм, крейда 20 гривень кілограм. Премікс, який використовуєте, і висівку я взяв 5 кг по 7 гривень у нас в нашому регіоні. Тобто перший цей зернова група у мене, це рахуємо зернову групу без сіна. Сіно, тобто моє, це мій труд.
І тут в мене вийшло на 100 кг 825 гривень. Тобто кілограм 8,25. Це без премікса і без врахування сіна. От, бачите, такі це по моїх цінах в моєму регіоні. Що ж добився я, коли я заклав 50% сіна? От. Зменшив я ячмінь на 5%, тобто вже 150 гривень, макуха 140 гривень, шрот соєвий залишився той самий 5%, 110 гривень, кукурудза 50 гривень 5%, пшениця 50 гривень. Овес я виключив, горох я виключив. І сіль 5 гривень, 20 і 20 гривень, трикальцій фосфат і крейда кормова та 35 гривень висівка. Тут вийшло 580 гривень, ділимо на 100, 5,80. Тобто різниця суттєва. А по, так як ви бачили з відео, по приростах залишається все в нормі. Тобто жиру, бо коли я давав ще і горох, дуже багато було жиру всередині тушки. Тобто це є надлишок і жирів, і протеїну. Тому я трошки зменшив, і велике, що багато протеїну, це буде велике навантаження на печінку. Тому це я трошки зняв протеїн. Я ж вам зауважую, що протеїн сіна дуже легко переноситься кроликом. Тому в моєму випадку я лучше заготовлю більше сіна і зменшу на зернові. Тобто зернові я купую, сіно — це мій труд. Тобто це на чому я можу зекономити. На цьому я і економлю. Я не кажу, що ви там. Тобто, якщо ви можете закупити, ну, мука люцерна теж буде стоїти гроші, вона десь буде стоїти 15 гривень, мені кажеться, і разом з доставкою зі всіма, що вона вже була у вас вдома. Якщо ж брати гранулу люцерни, вже рахуйте, вона теж не буде мати того ефекту, тому що та вже її гранулювали, перепалили, там вже частина поживних речовин згоріла, і потім ви мелите, ще раз гранулюєте. Тобто то вже не буде з того толку. Тут толк є, тому що висушена люцерна, бачили, в яких я сушу умовах, і як вона далі, який цей її помол і гранула. Тобто вона не перегріта, поживні речовини в неї всі залишаються. Тому я результатом задоволений. Сінорізку, хто там не бачив мої відео, подивіться відео про сінорізку, який дає результат помолу. Я дуже задоволений.
І ось що я вам хотів вам розказати, чого я добився 50% сіна. І хочу ще попробувати підняти до 60%. Тобто, що воно мені дасть? Сіна в мене вистачає. Якщо я підніму ще 60%, ну, я не знаю, звісно, це вже буде, мені кажеться, вже безсмисленно. Тому що сіна більше не треба. Кролик дуже спокійний. Як вже говорив попередньо відео, споживає десь на процентів 30-40 менше корму. Тобто він корм багато в ньому є клітковини вмісту. Він його споживає, багато не їсть. Він спокійний, животи в кроликів підтягнуті, кишечник не розбитий. Бо коли годувати, наприклад, мало давати сіна і багато зернової групи, шлунок розбивається і кишечник такий розбивається. Тому це є навантаження на шлунково-кишковий тракт, а кролик, я ж вже зауважу, це травоїдна тварина, і йому потрібно давати сіно. Тому кишечник набагато зменшився в об'ємі кролика, шлуночки зменшились, і тим більше виходить і більший вихід тушки. То що кролик не збільшується кількість, ну, маса кишечника, шлунку, а воно все з кроликом засвоюється. І також пересування самого корму по шлунково-кишковому тракті набагато краще, тому що там є великий вміст клітковини сіна. Ось що хотів я вам донести, чого добиваюся я, як я здешевляю собівартість кролика на сьогоднішній день. Ну так, понятно, світло там ви вже собі включаєте, скільки у вас там споживає сінорізка, скільки споживає там гранулятор, ваш труд. Це ви собі вже додавайте окремо. Мій труд — це кролик, і кролика я продаю, за того я маю тобто виручку. І мені саме головне зменшити собівартість того кролика, корму. Бо це саме затратне, це корм. Тому беріть на озброєння. Ця інформація перевірена мною на моєму кролику. І мені, ну, даний варіант найоптимальніший зараз на нинішній день зерновим. Тому що зернові високі і, повірте мені, на осінь будуть ще вище, тому що багато посівів змерзло, багато посівів було затоплено, були дощі дуже ляли, тому зерно буде дорожче. Якщо маєте можливість, купуйте, то лучше торічнє зерно, навіть по якщо ціні 10 гривень, то що на осінь, мені кажеться, дешевше воно не буде.
Якось так. Ось все, що я хотів вам донести. Тому всім гарних кроликів і всім гарного здоров'я. Якщо маєте землю в селі, якщо маєте здоров'я, то сійте сіно, збирайте і будете мати, зменшити собі вартість корму. Якось так. Всім дякую за увагу.